Від Луки Святого Євангеліє читання. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Герасим околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами, і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, що він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, що він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякали, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасимської округи почало його просити, що відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місту, що Ісус зробив йому.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні трохи довге Євангеліє, але дуже змістовне. В принципі, Євангеліє завжди є змістовне, навіть якщо коротке. Сьогодні ми чуємо про чоловіка, який був біснуватий, який вже жив не вдома, а в гробах, як в нашому розумінні десь на цвинтарі, там собі ночував, і його біси так сильно мучили, що коли були в нього такі приступи, він навіть, його люди мусили якось, якось так і ланцюгами прибивати для того, щоб він не зробив якоїсь шкоди. І бачимо, що Ісус завжди готовий повернути будь-яку людину до життя. Найбільш упущену, найбільш таку, що всі вже кажуть, там точно вже нічого з того не вийде, Ісус може повернути. Тільки питання, чи ми того хочемо? Чи ми хочемо, щоб нас Ісус також повернув до життя? Бо часто, знаєте, навіть ходячи до церкви, будучи практикуючими християнами і так далі, ми все одно не живемо тим християнським життям. І можемо мати такий стан душі, такий, як в того біснуватого. Нас може кидати то там, то там, можемо займатися всім підряд, але в результаті толку ніякого не буде. Пам'ятаємо, що тільки Ісус може повернути до життя. І тут є такий один важливий момент, що для того, щоб нас Ісус повернув до життя інших людей, ми повинні зрозуміти, що для того іноді, навіть може не іноді, але переважно, для того, щоб знайти в Бога тут в житті, ми матеріально можемо щось втрачати. Як ті люди матеріально втратили що? Курів? Свиней. Вони втратили своє, свій заробіток. Але ще тут дуже цікаво, Ісус також, коли дає нам можливість бути з Ним, коли в нас щось ніби забирає матеріальне, нас визволяє духовно. І то матеріальне, воно насправді нам є зовсім не потрібне. В якому плані? Вам не дивно, що в цій Євангелії євреї мали свиней? Євреї мали свиней. Для єврейського народу, для юдейського народу, вірніше, свині це були нечисті тварини, яких не можна було що, ні їсти, ні вирощувати, ну взагалі нічого. Це щось таке дуже низько було для свиней. Чому вони мали свиней? Тому що вже в тій околиці, де проповідував Ісус, в тому краї, як він називався, в тому Герасин краї, юдеї релігійно вже настільки впали, що вони вже почали і свиней їсти. Вони ж забули за, за суботу, за приписи Мойсея, їм вже було абсолютно байдуже на всі речі, які були записані в Торі, які були записані в П'ятикнижжі, які їм дав Мойсей.
Вони вже не виконували заповіді. І саме тому Ісус іноді робить так, щоб оте грішне, ота та свиня, яка, яка є в нашому житті, та грішна, яка нам може бути й добре, бо вона е, могла б нам гроші принести, ми могли б її продати, ми могли б себе нагодувати, але ми розуміємо, що та річ в нашому житті може бути зайва через те, що вона є грішна. Ісус позбавляє того. І сьогодні ставить питання до кожного з нас. Чи я готовий в своєму житті позбутися щось матеріальне, щоб врятувати свою душу? І треба просто визначити кожен для себе, що в моєму житті є таке матеріальне, яке мені заважає бути з Богом. Зараз, знаєте, пропадає світло, але я так думаю, не так світло може, як інтернет пропадає, бо вже все поговорили, вже нема що говорити. Бачите, Бог якийсь в такий спосіб також забирає в нас то, то світло, то інтернет, і ми бачимо, наскільки ми стаємо голі. Голі одні перед собою. Бо деколи нема що вчепитися. І бачимо себе зсередини. Є часом така проблема, що багато людей хоче бачити такого солодкого Ісусика, такого новонародженого, який все розуміє, який завжди їх зрозуміє, послухає і так далі. І коли Ісус каже, то тобі не потрібно, я то заберу для того, щоб ти врятував свою душу, ну тоді Бога нема, Він мені не потрібний, бо Він не дає мені то, що я можу собі надбати і дати. Але десь отам наша християнська свідомість того, що Бог нам дає і забирає то, що нам потрібно в цей час, коли потрібно для нашого спасіння, в той час пропадає. Бо ми, знаєте, ми як малі діти стараємося дивитися тільки в стіну і не бачити нічого, і не бачити, що є ще поза тою стіною. І в цій Євангелії дуже така, ну, є чітка паралель. <clears throat> Духовне чи дочасне? Що важливіше? Ну, звичайно, що духовне можемо сказати, але над чим ми більше працюємо? Над духовним чи дочасним? Ясно, що потрібно дочасно для того, щоб, щоб себе забезпечити, сім'ю і так далі. Але коли воно, то дочасне, пере, перекриває нашу духовність, перекриває наші зв'язки з Богом, тоді це і просто то стадо свиней, яке рано чи пізно зникне в інший спосіб. Для того, щоб того не було, ми мусимо вчасно, як то кажуть, удуматися. І зрозуміти, що важливо в нашому житті мати страх перед Богом, а не перед людьми. Страх перед Богом означає, що боятися нагрішити, боятися скривдити Бога. Тому, ще, до речі, знаєте, також така одна паралель є в цій Євангелії. Оцей біснуватий чоловік – це є прообраз також і сьогоднішнього суспільства, яке кидається то в воду, то в вогонь, то в ще якісь інші речі. І цей чоловік також ставить одне питання до кожного з нас. Що зі мною? Що з нами всіма?
До чого ми йдемо? Чи ми йдемо до Ісуса? Чи ми далі вирощуємо ті свині і, і в них насолоджуємося? Тому бажаю кожному з нас, щоб в нашому житті було менше свиней, нечистих, образно, але більше ми шукали Ісуса, Його правди і царства. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.